Супермаркет А Т Б, знімаємо огляд цін і знижок на товари. Знижка на цукерки "Пташине молоко "Своя лінія" сто шістнадцять гривень сорок копійок, і якщо картка А Т Б, сто десять гривень. Знижка на цукерки по типу Рафаело Драфт дев'яносто чотири дев'яносто і дев'яносто гривень шістнадцять копійок, якщо є картка А Т Б. І знижка на Ферреро Роше, подарункова упаковка двісті сімдесят шість гривень, двісті шістдесят дві гривні, якщо є картка А Т Б. І маленька ось така, без знижечки на подарунок до кави сто п'ятдесят сім гривень. Хороша пропозиція. Також знижка на Київ вечірній Рошен двісті сорок чотири гривні. Знижка на новорічні подарункові коробки сто двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок, торгова марка Рошен. Тут у нас так ялиночка, скільки грамів? триста дев'яносто вісім грами. Що сюди входить? Фігурка Святий Миколай, а, нуга, червоний мак, Рошен Мілк, кендінат і гранола. Ну, класичний набір рошеновський. Знижка на десерти Дольче тридцять дві гривні сімдесят копійок, різні смаки. А, йогурт зі шматочками манго, персик, що тут вишня, так, також персик, чорниці, яблуко і банан, полуниця. А ще маракуя, персик, тобто різні смаки абсолютно. Також новинка в А Т Б, сир маскарпоне для десертів, для тірамісу, торгова марка Делюція якась, Італія, сто двадцять дві гривні шістдесят копійок. Досить непогана ціна, як для маскарпоне. Також знижка на твердий тертий сир п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Знижка на слабосолений лосось, своя лінія сто вісімдесят грамів, сто вісімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Різні шматочки ближче до хвостика і до серединки на вибір. І також поруч Норвен сто шістдесят чотири гривні вісімдесят копійок, але воно в житті якогось такого насичено червоного кольору, наче пофарбований якийсь лосось. До речі, сто тридцять грам, так, сто шістдесят чотири гривні. Наприклад, в Новусі ми бачили торгової марки Норвен, також лосось, але він і сьомга, але якось не такий колір був яскравий. Також знижка на яйця, своя лінія шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. Це найнижча ціна серед тих, що в упаковці. А якщо ті, що е, самому накладати собі в контейнери, п'ять гривень сімдесят дві копійки за одну штуку. Знижка на кунжутну олію п'ятдесят дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят копійок за двісті п'ятдесят мілілітрів холодне пресування. І олія льняна сто сорок вісім гривень тридцять копійок знижка. Якщо картка А Т Б є, сто одинадцять гривень. Також знижка на оливкову олію п'ятсот мілілітрів Extra Virgin триста двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Іспанія. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, до зустрічі в нових відео.